Хотел договориться, положили на землю, заставили ползти. Я 2 дня ходил, поил, кормил.
Вона була дуже худа, майже всі кістки були видні. Це було дуже жахливо.
Коли ти сідаєш на коня, ти вже відчуваєш, що ти вже щось можеш, щось можеш більше.
Що вони в основному їдять?
А? Основне їдять сіно, овес у нас. А добавки це мюшлі купують хазяї. Все, водичку п'ють, гуляють.
Це кінно-спортивний клуб неподалік Бучі. У мальовничому куточку мешкають тварини, за якими цілодобово доглядають спеціалісти. Серед коней є учасники багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань. Клуб завжди був у центрі уваги знаних тренерів та любителів верхової їзди. Тут вчили і дітей, однак 27 лютого минулого року сюди прийшли російські військові та окупували територію.
В нас на конюшні знаходилися наші люди, які дивилися за конями. Росіяни їх вигнали. Вони чекали до самого останнього, може вони зайдуть і підуть, що тут конюшня, що здавалося, що будемо тут робити. Але вони не виходили, не дозволяли зовсім підходити до коней.
Валерій Корінь – тренер, який не покинув коней. Він всіляко намагався потрапити до тварин, які потребували допомоги. Ходив до росіян та навіть пробував домовитись про те, щоб годувати чотириногих мешканців.
Хотел договориться, положили на землю, заставили ползти. Через некоторый период их выбили отсюда, первую колонну. Я 2 дня ходил, поил, кормил, а потом опять они заехали. И заехало очень много.
Підійти до конюшні стало неможливо. Російська армія окупувала кінно-спортивний клуб та перетворила його на свій польовий військовий госпіталь.
Були капельниці, дуже багато крові.
Згодом в інтернеті почали з'являтися фото тварин, які бігали по місту та сусідніх селах. Валерій Корінь відшукав 24 коні. Їх він зібрав на подвір'ї приватного будинку у Ворзелі, але одного коня так і не знайшли. Його звали Рижик. У березні 22-го під час запеклих боїв кінь ховався в бучанському епіцентрі.
Це кінь з нашої конюшні, так досі його доля невідома. Кажуть, що його вивели, але хто, куди, що, зовсім невідомо. Він був рудий, ось так у нього були 4 білі ноги, він дуже гарний, йому вже було 20 років, він в мене з 4, тобто він зі мною все життя, і це дуже прикро.
Після деокупації Київщини інших тварин власники побачили вже мертвими. Двоє лежали на конюшні, а ще три на території клубу.
Ну, скорее всего, что застрелили в теньке.
Восьмирічна Багіра – перспективна спортивна кобила, яка до повномасштабної війни брала участь у змаганнях. Вона пережила окупацію, але була вагітною, і лоша загинула при народженні.
Вона була дуже худа, майже всі кістки були видні. Це було дуже жахливо. Зараз потрошку вона відходить. Вже надіємося, що ми може, в наступному році будемо також приймати участь у змаганнях, представляти Україну на міжнародних, може, стартах.
Тренерка Катерина Біліч працює у кінно-спортивному комплексі вже п'ятий рік. Після відновлення роботи клубу вона знову продовжила займатися із кіньми.
Робимо моціон роботи. Якщо це спортивний кінь, навчаємо його фігурам, чи то конкур, то коні стрибають через перешкоди, настрибують, чи то виїздка, це як танці з кіньми, ми їх деяким елементам навчаємо.
Зараз коні не лише показують відмінні результати у змаганнях, а й допомагають військовослужбовцям покращити фізичне та психологічне здоров'я. Щотижня кінно-спортивний клуб разом із Центром фізичної реабілітації Next Step Ukraine проводять іпотерапію для захисників. Проходить реабілітацію військовослужбовець позивний «Бурштин». Він родом із Рівненської області, підписав контракт на проходження військової служби ще у 2016 році, а початок повномасштабного вторгнення зустрів у Маріуполі.
Що ти ногу хочеш вкусити, да? Наша бригада, наш батальйон був на виїзді, на ротації, і в Маріуполі нас залишилось десь около 60 чоловік. Тому ми були прикомандировані хто куди, там, хто до Азову, хто до 36-ї. Та й таке. Я з 36-ї бригади був прикомандирований.
На окраїні міста точились запеклі бої, захисники взяли у кільце. 13 березня чоловік потрапив під мінометний обстріл. Осколок потрапив йому у спинний мозок. Спочатку військовослужбовець перебував на Азовмаші, а згодом його евакуювали до Азовсталі, де він провів 2 місяці.
На Азовмаші я десь місяць пробув. Потім мене мали евакуювати на вертушках і перевезли на Азовсталь. Ну, своєї черги я так і не дождався і пролежав на Азовсталі до полону.
Спочатку військовослужбовця відвезли до Новоазовська, а потім до Донецької лікарні.
Мабуть, сильно повезло, бо не було фізичного насилля, не було. Коли мене тільки завезли в палату, це збіглись майже, і мені здалося, що всі з етажа в персонал, і вони, типа, висказали свою думку, що ми почали війну, ми розбомбили Маріуполь, і там всі гражданські, і мене вивозять, і просто всі <laughs> Було трошки стрьомно.
Захисник знаходився у полоні 1,5 місяці. Увесь цей час він не відчував ніг та не розумів, що з ним. Вдалося пройти обстеження лише після звільнення. Бурштин проходить реабілітацію у центрі Next Step Ukraine і раз на тиждень приїжджає до коней.
Це мотивує так, що типа, от, ти відчуваєш себе на візку, ти відчуваєш себе якось, що в тебе є якісь порушення. Коли ти сідаєш на коня, ти вже відчуваєш, що ти вже щось можеш, щось можеш більше. Плюс адреналін додає.
До російського вторгнення у кінно-спортивному клубі було 32 коней. Нині тут 27. Додались тварини із сусідніх конюшень, загалом із Гостомеля. Там до конюшні прилетів снаряд і багато коней загинуло. Тих, які вижили, забрали до цього клубу. Марія Марчук, Дмитро Маркевич із Бучі спеціально для інформаційної агенції «Погляд».